Уже вчетверте в Івано-Франківську зібрались представники найбільших будівельних фірм України. В обласному центрі Прикарпаття вони з'ясовували перспективи розвитку будівельної галузі та аналізували фактори, які впливають на вартість будівництва житла. Під час таких конференцій провідні менеджери вітчизняних будівельних компаній мають змогу не лише поділитися власними міркуваннями щодо сучасного будівництва, а й обмінятися професійним досвідом.
Досвід в цій сфері дуже часто грає визначальну роль саме в професійній придатності фахівця з ціноутворення кошторисника. Гарний кошторисник, ну, самі будівельники це визнають, має вчитися до 10 років, щоб освоїти свою професію, тому що він має володіти не тільки технологією будівництва і не тільки економікою будівництва, а він має володіти і частково бухгалтерським обліком, і технологічними особливостями виконання будівельних робіт, розуміти, що за чим, в якій послідовності робити. Він має розуміти саму суть економічних процесів, які відбуваються як в самому підприємстві, так і в взаємовідносинах з підрядником. Ми очікуємо все-таки, що вдасться, можливо, зараз знайти якісь реальні пропозиції по розвитку самої сфери ціноутворення, по змінам, які необхідно внести в наші документи методичні з ціноутворення, якісь пропозиції, які би можна було винести на розгляд центральних державних органів.
Нині на будівництво в Україні негативно впливає фінансово-економічна криза, констатують учасники конференції. Криза обмежила обсяги будівельно-монтажних робіт. Відтак на багатьох будівельних майданчиках затишшя. Втім, цього року будівельники очікують позитивну динаміку розвитку галузі і впевнені, незабаром будіндустрія отримає друге дихання.
Найбільше, яке є прогалини, це є криза, це є зменшення самих будівельно-монтажних робіт. Автоматично воно і потягнуло далі тягне економіку. Ну, тому що будівництво – це є виробництво будь-яких всіх матеріалів, це є виробництво будівельних матеріалів, це і кар'єри працюють, це і метал працює, це і працюють заводи, це коли будується, це і мебельна промисловість, тому що потрібна і дерево, і обробна промисловість, тому що використовується оця наша криза 2008 року, яка починалася вона, і 2009 рік, просто обсяги робіт вони зменшилися, вони були майже порівняно за 2008 рік, вони більше зменшились, ніж наполовину.
Нинішня конференція зібрала чимало фахівців будівельної галузі. Для них проведено майстер-класи щодо запровадження новітніх будівельних технологій. Вони дадуть новий імпульс розвиткові будівельної галузі. Чимало клопотів забудівники мають із ціноутворенням. Визначити вартість будівництва нелегко, констатують спеціалісти. Адже ті фінансово-економічні розрахунки, якими будкомпанії користувалися раніше, нині не оправдовують себе.
Раньше у нас Было, ну, допустим, непредвиденные затраты составляли порядка 4%, то сейчас они уже где-то идут до 400%. То есть поэтому четко определить нельзя. И дело в том, что, ну, это было как бы удобно. Почему? Потому что был рост строительной продукции, то есть у нас все время росли цены, если вы помните, что и стоимость квадратного метра была намного меньше. И последние годы вот этого роста дали возможность, значит, вот постоянно увеличивать эту самую стоимость. А теперь, когда она уже увеличена, теперь как бы никто не хочет ее как бы снижать. Но заказчику нужны средства для того, чтобы планировать свою работу, сколько должно быть, сколько всего. Вот. И поэтому вот эта актуальная как бы тема, которая сейчас должна обсуждаться, что люди должны хотя бы понять то, что нужно реально считать, и потому что никто денег не даст. Даже вот как вот недавно ко мне звонили, тут строили школу в ваших, то есть, краях, ну вот выиграли тендер, все, оказалось, что там, допустим, поплыли фундаменты, требовались дополнительные работы, а денег нет на то, чтобы ее как бы и делать, потому что деньги на это были не предусмотрены. То есть была некачественно проработана документация до начала строительства, и поэтому, и вот получается, как быть дальше. Значит, деньги надо где-то, чтобы были. Поэтому нужно сначала считать, потом строить.
На додачу для гостей конференції її організатори провели тематичні семінари. До прикладу, як будувати житло так, аби закон не порушити, та й щоб прибуток був. Лектор цього семінару Володимир Ярич вважає, це нетрадиційний спосіб будівництва і дотримуються його одиниці.
Цей спосіб робити все по правилам і по законам, тому що інше у нас дуже процвітає, коли не по правилам, по законам, а наліво і грабують. А я вчу людей, як робити так, як треба по законам і по правилам, як працювати, щоб будувати швидко. Потрібна економіка розвитку, потрібно покінчити з кризисом і потрібно вірно розуміти закони і вірно їх виконувати. Потрібно перестати боятися законів, а потрібно робити так, щоб закон слугував тому, хто хоче будувати. Якщо я замовник, я повинен використати так закон, щоб одержати максимум коштів. Якщо я підрядник, я повинен використати так закон, щоб одержати максимальний прибуток. Оце дуже проста істина. Я зараз стикаюся більше з тим, що не розуміють закони, спрощують закони, і від цього страждають всі, і замовники, і підрядники.
Чергова конференція визначення вартості будівельно-монтажних робіт відбудеться наступного року. У тісному професійному колі будівельні топ-менеджери визначатимуть головні здобутки будівельних підприємств України у 2010 році.